Знаєш, кажуть, що все, що ти віддаєш, повертається. Особливо у стосунках. Це, знаєш, як бумеранг. І не просто, це не про карму, а про прості речі: слова, вчинки, ставлення. Якщо ти холодний, тебе починають ігнорувати. Якщо ти байдужий, тебе забувають. Ти знецінюєш, тебе перестають поважати. А потім ти сидиш і думаєш, а що сталося? Чому все розвалилося? А все просто: ти сам кинув той бумеранг, і він повернувся. Я теж колись чекала тепла від того, хто навіть не здатен був запитати, як ти. Я дарувала увагу, турботу, любов, а у відповідь була тиша. І знаєш, яка це тиша? Та, яка кричить усередині. А потім я відпустила. Я перестала бігти, і тоді він повернувся, той бумеранг. Повз нього я вже пройшла і не озирнулась. Мораль? Вона дуже проста. Те, що ти даєш у стосунках, ти обов'язково отримаєш. Не завжди від тієї ж людини, але отримаєш. І якщо ти дійсно любиш, віддавай із серця. Якщо граєш, не дивуйся, коли залишишся наодинці або коли почнуть грати тобою. Бо бумеранг завжди повертається. Рано чи пізно.